Чи мають обмежено придатні до 4 лютого самостійно прийти в ТЦК для проходження ВЛК? Депутати використали в законі слово «підлягають». Обмежено придатні підлягають повторному медичному огляду. В той час як, наприклад, в нормі про уточнення даних протягом 60 днів написано «зобов'язані уточнити». Відповідно, в людей виникає питання, чи потрібно проявляти ініціативу і самим йти в ТЦК, чи можна чекати повістки. Не буду заглиблюватися в теорію, але якщо проаналізувати зміст слова, речення загалом, з урахуванням теорії права, з урахуванням інших норм законодавства, в тому числі Конституції України, ця норма не зобов'язує чоловіків самим йти в ТЦК. Але це є лабораторне наукове тлумачення. Не потрібно забувати, в якій державі ми живемо. Ще до війни, а зараз тим більше, державні органи мають ухил трактувати норми так, як вигідно державі. Тому я не впевнений, що практика застосування цієї норми буде така, як я сказав. Навпаки, я майже переконаний, що ТЦК будуть трактувати цю норму, що чоловіки повинні були прийти самі, не прийшли, значить порушили правила військового обліку, а значить чекає розшук поліції. А щоб знати, як діяти конкретно тобі, приходь на консультацію.